Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Український уряд призначив Азов однією із 6 наступальних бригад, які допоможуть Україні відвоювати окуповані Росією території. Розкажіть, будь ласка, як відбувається набір до вашої бригади, які вимоги стоять перед майбутніми бійцями?
Основна вимога перед рекрутами, які приходять до нас і хочуть вступити в нашу бригаду, це мотивація. Тобто, якщо людина хоче звільняти українську територію, якщо він хоче воювати проти українських ворогів, він нам вже підходить. Далі ви повинні розуміти, що бригада – це досить великий організм. Наші бригади – це більш ніж 7 тисяч військовослужбовців в кожній бригаді. І роботи знайдеться всім. Тобто ти можеш там не бути фізично там надкруто займатися, але ти можеш бути, наприклад, водієм важкої вантажівки, і ти вже ефективна бойова одиниця, яка допомагає іншим бойовим одиницям виконувати свої бойові задачі. Тому, ну, також в бригаді є і кухарі, і електрики, і, ну, там різні, різні професії. Тому в бригаду потрібні всі. Основна мета, основна ціль людини, яка йде до нас в бригаду, це він повинен хотіти якнайшвидше закінчити цю війну, а для цього треба щось робити самостійно. Якщо він готовий воювати, він нам підходить. Далі вже, якщо в нього там трішки погане фізо, він не вміє стріляти або воювати, ми всьому навчимо. В нас інструктори, які пройшли дуже-дуже багато боїв з 9-річним досвідом війни. Я думаю, що мало де такі інструктори є. І ми всьому навчимо.
Розкажіть, будь ласка, ваші інструктори – це ті люди, які в більшості вийшли з Азовсталі?
В більшості так. Ну, це люди, які пройшли, я ж кажу, <clears throat> хто служить 9 років, хто служить 6 років в нашій, ну, вже бригаді, на той момент полк Азов був. От. І також деякі інструктори – це ті, хто звільнився до повномасштабного вторгнення, а коли, ну, воно відбулось, вони повернулись в Азов, але вже коли він формувався, ще додатково ми сили формували в Запоріжжі, на Запорізькому напрямку, і деякі колишні бійці Азову повернулись до нас в стрій. І от зараз вони також є інструкторами.
Скільки ви плануєте провести цих наборів і, власне, залучити людей? Це 7 тисяч, правильно розумію?
Більше ніж 7 тисяч, я точні цифри не можу назвати. І дивіться, набір, він ніколи не закінчується. Війна йде. Тобто не буде такого, що 7 там, з чимось тисяч набрали людей, ніхто не хворіє, ніхто не отримує поранення, там, ну, щось відбувається, є різні речі, там, не знаю, ракета прилетить і там знищить частину підрозділу. Набір йде завжди. Тобто хтось хоче перевестись в інший підрозділ, хтось хоче перевестись до нас. І в нас немає таких волн набору. Ми зараз відкрили, у нас рекрутинговий центр знаходиться в Києві, у Львові. На цьому тижні ми відкриваємо рекрутинговий центр в Одесі і на наступному в Дніпрі. От, тобто, ну, там, хто дивиться за нашими офіційними сторінками, там, Telegram або Instagram, там є адреси і є перелік документів, які потрібні, щоб бути рекрутом бригади Азов.
Чи є якісь такі люди, які не потрапляють до Азову після відбору, і який відсоток цих людей, і які причини?
В основному причини, коли людина відмовляється більше самостійно, тому що вона прийняла якесь рішення, прийшла до нас, підписала контракт, мобілізаційний, але підписала контракт. І потім батьки або, ну, родичі починають його вмовляти, ну, відмінити свій вибір. І до нас іноді приходять бійці, там кажуть, ну, вони молоді, їм там по 18 років, вони кажуть, ну, мама не хоче, щоб я служив. Ми кажемо, друже, контракт підписаний, якби все, вибачай, військовий стан, треба тягнути. Це основна, насправді, причина. Інша причина, чому до нас <clears throat> не потрапляють, здебільшого через ті заявки, які йдуть, там, наприклад, через гвардію наступу, знову ж таки, людина подала заявку, ми передзвонюємо, питаємо, вона готова, вона готова, там проходить деякий час, вона передумала. Ну, тобто, здебільшого, хто доходить до бригади Азов, вони всі залишаються в бригаді Азов. Тобто ми всіх навчаємо, абсолютно, хто підписав контракт і хто у нас проходить вже базовий курс бойової підготовки, є спеціалісти, які раніше служили, їм не треба проходити базовий курс бойової підготовки, вони проходять вхідний контроль, це тактика, це вогнева і це фізичне тренування. І якщо вони проходять це, вони становляться в строй, вони йдуть в підрозділ. Ну, наприклад, нам потрібні оператори БПЛА, нам потрібні, не знаю, танкісти, наприклад, розвідники і так далі, і тому подібне. Якщо в них є бойовий досвід, вони проходять тільки вхідний контроль. Якщо людина приходить без бойового досвіду, вона проходить базовий курс бойової підготовки.